Триває вісімсот сорок перший день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще дев'ятсот вісімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок тринадцятого червня окупаційні війська Росії втратили п'ятсот двадцять дві тисячі вісімсот десять військових, сім тисяч дев'ятсот двадцять вісім танків, п'ятнадцять тисяч двісті вісім бойових броньованих машин, тринадцять тисяч сімсот сімдесят артилерійських систем, одну тисячу дев'яносто дев'ять реактивних систем вогню, вісімсот сорок шість засобів П П О, триста п'ятдесят дев'ять літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, одинадцять тисяч сімдесят п'ять безпілотників оперативного тактичного рівня, дві тисячі двісті вісімдесят п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, вісімнадцять тисяч сімсот дев'яносто чотири одиниці автомобільної техніки та дві тисячі двісті дев'яносто чотири одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.